Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні поговоримо про аромати, які я би хотіла поносити в серпні. Серпень вже йде, <laughs> вже неділя серпня пройшла, і, звичайно, я вже ношу деякі аромати з цієї добірки. Я щойно записувала для вас відео про фаворити липня. Знаєте, часто ти обираєш якісь аромати на сезон, там, чи на місяць, на два, неважливо. А потім виявляється, що не так вже ти їх і носила. От, тому, якщо ви не дивилися мою добірку з фаворитами липня, подивіться. Зараз поговоримо про аромати, які я би хотіла поносити в серпні, і деякі з них я вже ношу, і вони мені дуже заходять. Так, ну, в попередньому відео я показувала Santal Majuscule від Serge Lutens, і я хочу продовжувати його носити, тому що я от буквально нещодавно закохалася в цей аромат, він просто чудесний, це такий смажений, <laughs> я називаю його для себе смаженим сандалом. Я казала про те, що я не знаю подібного сандалу, не зустрічала. Для мене це сержлютенівський сандал. Він перекликається з Jeu de Peau, якщо ви ніколи не нюхали Jeu de Peau, або, можливо, нюхали, але вже, так сказати, не купіть, то не страждайте, сходіть, понюхайте, протестуйте, купіть від Levant Santal Majuscule, можливо, ви учуєте деяку схожість з Jeu de Peau і заспокоїтесь, купите там собі цей аромат. От, для мене вони, ну, вони не те, щоби там прям взаємозамінні, ні, але вони подібні. От в них є оця спільна ДНК, спільний жарений, смажений сандал. Класний аромат. І він, до речі, досить стійкий, що не схоже на Serge Lutens. Ну, не всі аромати в нього такі прям стійкі, а цей прям, знаєте, я відчуваю шлейф, я відчуваю години 3, напевно. Ну, стійкість довше, коли вже там носом утикаєшся. Класний аромат, лайфхак, <laughs> лайфхак для вас. Ну, не забивайте собі ось тут рецептори. Якщо наносите аромат от сюди, ви дуже швидко перестанете його відчувати. Якщо ви хочете насолоджуватись ароматом, нанесіть під волосся собі на потилицю. Я наношу так зазвичай, якщо я от просто хочу сама насолоджуватися ароматом, як правило, це вдома. Тому що коли я кудись іду, то я можу і 10 пшиків нанести. Просто от такий бзік. От. А коли я сама і мені хочеться нюхати цей парфум, я наношу собі на потилицю, обов'язково наношу на зап'ясток або на плече, щоб була відстань до носа, і коли там ти рухаєшся, то йде оцей шлейф, або якщо не на плече, то я наношу десь в цю точку. Тобто, отак просто відкриваю футболку і пшикаю десь туди, ну, не достаючи до живота, так сказати, і звідти аромат, коли він контактує і зі шкірою, і з одягом, він якось ще по-особливому розкривається, довше сидить і от підноситься, так от, знаєте, звідси ці пари аромата вам прямо до носа, і ви можете в повній мірі насолодитися ароматом. Тому не перебарщуйте, якщо ви хочете насолодитися ароматом. Якщо ви хочете вражати інших, то, ну, взагалі, робіть, що хочете, звичайно, але якщо ви хочете зрозуміти шлейф, технічні характеристики, взагалі якісь стадії розкриття, то робіть так, як я вам сказала. Далі аромат, який я дуже хотіла, і я дуже рада, що я його справді купила. Я його періодично ношу, незважаючи там на серпень, липень, неважливо. Це Lancome Idole. Класичний Idole. Я дуже хотіла нектар купити, але на знижках трапився класичний. Ну, взяла, коротше, класичний. Ви пам'ятаєте цю епопею. Я взагалі дуже люблю бренд Lancome. В мене небагато ароматів, на жаль, цього бренду, але всі аромати у Lancome класні. От правда, у них у всіх дуже гарно збалансовані бази. Вони дуже класно сидять і розкриваються. Це люкс Люксович, класні аромати. Це груша і троянда. Дуже приємний, це такий аромат на щодень. Наніс, не паришся, типу, просто наніс і при цьому красиво, шлейфово, стійко. Ну, це Lancome, це Lancome, це завжди буде стійко і шлейфово. Це буде по-люксовому, це буде гарно, це буде впізнавано. Ну, тобто це, ну, шикарний ідол. Якось я не зацінила цей парфум, коли він тільки вийшов. Але мені подобається. Зараз мені подобається ідол. Взагалі я можу радити його як парфум, універсальний аромат на кожен день, на будь-яку подію. Ну, він завжди буде доречний, цей аромат. Я би хотіла якийсь ще фланкер собі прикупити, поки що, ну, я зносила немало його. Я купила його в минулому році і вже досить багато зносила. Я ненавиджу цей флакон, він мене просто дратує. У мене вже тут лямка облізла, одна так злетіла, треба заклеїти, я навіть її не знаю, де встромила. Буду носити в серпні, і це взагалі аромат, який стоїть отак у мене. Він не стоїть, а лежить. Прямо відкриваю шафу, він одразу лежить, щоб я не забувала ним користуватися. Хочу покористуватися ось цим шикарним ароматом. Це Elegance Animale від Lalique. Ось ця типу бутікова лінійка. Був розпродаж на мейкапі. Я кидала посилання в свій телеграм-канал. Я завжди це роблю. Завжди ви можете бути впевнені, що якщо мені трапляються якісь класні знижки на парфуми, навіть на косметику, я обов'язково повідомляю про це своїх підписників в телеграмі, для того, щоб вони так само могли себе потішити, якщо є в цьому потреба. Так от, ці аромати, боже, я вже не пам'ятаю, до 1000 гривень, здається, був розпродаж на тестер, ну це гріх не взяти, я схопила аж три. І моїм фаворитом виявився ось цей Elegance Animale, але я його якось заклала в дальній куток. Ну, я купила, не пам'ятаю коли, на початку липня, в кінці червня, десь тако, коли була шалена просто спека. А це аромат про шикарну анімаліку, друзі. Це взагалі троянда і анімаліка по пам'яті. Зараз він такий резиною трішки пішов. Блін, ну хочу його поносити. Він як брашка зараз пахне, от реально, знаєте, от, <laughs> брашка на дрожжах, коли дрожжі отак бурлять, бухтять, і воно таке якесь не пойми що. Ой, я взагалі-то не п'ю алкоголь, але я люблю класні сухі вина, червоні сухі вина, італійські переважно. От мені дуже подобається к'янті, ну, домашні там італійські вина. Ну, і я завжди віддам перевагу, якщо мені треба купити якесь вино, я завжди віддам перевагу італійському сухому вину, червоному. І в Україні я не п'ю українські вина, хоча я намагалася, і, ну, ви не подумайте, що я тут пропагандую <laughs> пийте вино чи що. Я люблю червоне сухе вино. Я до чого це все кажу? Просто бувають от домашні вина, от мене пригощали домашнім вином, ти його п'єш, а, ну, тобто ти навіть не п'єш, ти просто робиш ковток, а це просто суміш спирту, винограду і сахару, цукру. І це просто, ну, ой, можливо, там ще дрожжі, я не знаю, ну це просто якась брага, це якесь жахіття, я не знаю. Фу. От воно мені щось таке нагадало. Зараз більше резини, менше анімаліки. Напевно, в спеку він красивіший, ніж в прохолоду. Я не ставку зробила не на ту погоду. Ну, все рівно прикольне. Це просто шикарний аромат за ті гроші, особливо, які я за нього заплатила, та він і вартує повну вартість, тому що він прекрасний, цікавий. І навіть ця резиновість мені в ньому дуже подобається. Боже, який він гарний. Просто вау. От якщо попадеться вам на знижках і ви не боїтеся анімаліки, це не сікушки, це не сікушки, це мокра псіна, можливо.
І то. Це дуже приємна анімаліка, дуже така на м'яких лапках. Трояндовість якась відчувається. Якщо я нічого не плутаю, або просто це моя фантазія, ну, шкіряність, напевно. От мені часто шкіра видає якусь таку резиновість. Можливо, це от воно. Захотілося мені пудр. І взяла я 19-ту пудре. Двічі вже в ній засинала за цю неділю серпня і не планую зупинятися. Взагалі, ірисові такі пудрові аромати, як на мене, отакі подібні, гарно розкриваються навесні, але і восени, можливо, ну, дивлячись, яка пудра, звичайно, але така от ніжна пудрочка, якась така от прохолодна, мені подобається навесні. Але от не знаю, рука потягнулася і... Боже, яке воно гарне, яке воно жіночне, таке приємне, пухнасте, ну котенятко, ну шикарне котенятко. Буду з задоволенням носити. Що ще? Хочу поносити Лінстант. Лінстант від Guerlain. Оцей аромат мені важко описувати. Я не розумію, чим воно пахне, просто жіночно приємно, хвостато. Так, куди? Тут вже. Клас. Квітково-ванільне якесь таке от чудо-юдо. Дуже приємне. Не можу описати цей аромат. Тут просто якесь квітково-ванільне варево. Флакончик просто неймовірний. І як вже його тут мало, але все рівно хочу носити, тому що я його дуже люблю і дуже пишаюся, що я купила, встигла купити ще в старому дизайні цей аромат. От він такий, знаєте, на прохолодний серпневий вечір. Угу. От щось траву покосили десь, зібрали помідори в теплиці, картошка вже висохла, пора копати. І я нанесла лінстант і пішла вся така фермерша Ірина. <laughs> Класний аромат. Так, ну, звичайно, Богема від Mona di Orio. Я люблю її восени. Ну, але, як я вже сказала, серпень – це майже осінь. Це вечір, недільний вечір. І це якась димність така. У мене всі руки тут зцарапані маліною. Мені воно якесь димне, травнево-димне. Ну, не травнево в сенсі травень, а травнево в смислі трава.
Трава і якась дим. Знаєте, таке враження, що траву палять. Я ненавиджу це. От зараз починаються картоплю, будуть копати люди в серпні. Куди ви спішите, Боже? Та дайте тій картоплі постояти хоча б до вересня. Я не знаю, куди ці люди спішать. Ото повикапують і вночі починається кадять всі це бадилля палять. То щось таке. Палене бадилля, палена трава. Ненавиджу, коли це роблять. Ми ніколи не палимо це бадилля. Воно завжди гниє. Класний аромат. Боже, в мене сьогодні такі порівняння, ну так як я <laughs> живу в приватному будинку, в мене городи, тільки коровів нема з козами. Ну, цього я не хочу. Shalimar. Це моя просто велика любов і, не знаю, моє друге парфумерне я, моє альтер-его, я не знаю, це просто. Є тут ця резиновість. Від чого? Від Лаліка. Куди я вже його нанесла, не пам'ятаю. Сюди. Вже резина пройшла. Вже така м'яка, м'яка, знаєте, як єнотик. Єнотик якийсь. Лалік. Ну тут, звичайно, маща, це така резинова шкіра, просто шикарна з ваніллю. Мене завжди дивувало і дивує, як шикарно тут поєднали ваніль і шкіру. Це неймовірний запах, неймовірний аромат, який мало кому подобається, але який, ну, просто поставити в музей, тому що це шедевр, не менше. Це шедевр, це просто витвір мистецтва парфумерного. Неймовірний аромат, який не втрачає своєї актуальності по сей день, я його просто обожнюю. Щось шкір тут багато, Bottega Veneta класична, замша. Така гостровато-кисловатенька. Сумочка замшева. Яке воно елегантне, це найкращий епітет для цього парфума, елегантний, стильний. Боже, він в мене асоціюється, я вже казала, з жінкою дорослою, в якої є свій меблевий салон. І вона туди приходить зі шкіряною там, чи замшевою, неважливо, сумкою. Спідниця карандаш чомусь. Ну, не знаю, ну вона дуже стильна, дуже стильна, і от вона користується цим парфумом. Вона заходить в меблевий салон, там пахне меблями, пахне тканинами, пахне декором таким штучним. Ну, класний аромат, просто обожаю.
Так, ну і два амуажа, які я хочу поносити в серпні. Це Beloved або Beloved. От у мене такий тестер, і тут проблема з кришкою, тому що вона отут така лопнувша, бачите. Застріє завжди. Ну і нема тут оцього бортика, теж воно мене трохи дратує, тому що в наступному ароматі бортик є, ну я покажу. Це старошкольний аромат, безумовно, знятий. І, звісно, я не втратила можливості схопити цей Beloved, нехай навіть тестер, тому що вже знятий і хватить з мене того, що я не встигла купити купу знятості в Amouage. Фейт. <laughs> Той же Фейт. Ну, окей. Це Beloved. Це сухі трави. Він мені нагадує чимось ароматик Еліксір від Clinique. Ну, і не тільки мені. Він трішки індолить в спеку. От я його пробувала носити в спеку, він видає щось індольне. Я не буду казати зараз ноти, я не пам'ятаю піраміду, вона велика, як і у всіх ароматів Amouage. Гіркота зараз йде, гіркота. Боже, як мені подобається ця горіч, така ніби гальбанумна, знаєте, я люблю гальбанум. Люблю ці такі гіркі трави. Не просто якісь абстрактні сухотрав'я, да, а саме гіркі. От є така гірка трава. І це вона. І ромашка. Якась аптечність в ньому є. Ну, напевно, від ромашки. Просто як ніби заходиш в якесь от приміщення, типу аптека, і там купа-купа різних трав, еліксирів, якихось варів, туди-сюди. <laughs> Зелений, при цьому жовтий і гіркий. Ось такий Beloved для мене зараз. Шикарний аромат, хочу його носити зараз, в серпні. Ну і далі подивимося. Він мені нагадує, можливо, ще село. Для мене це приємні спогади, село, ромашки, там, ну, я не знаю, якась трава, ну не знаю, от якась бабка моя ще молода, відносно. Коли їй там було, ну, вона стала бабусею, здається, в 40 років, так зараз мені 40. І коли я була мала, вона мені здавалася старою завжди. Ну, зараз я розумію, що вона була молода жінка. Ну, чомусь в мене він асоціюється десь трішки з моєю бабусею, тою молодою, що, знаєте. Ну, коротше, не буду зараз, буду плакати. Так, ну і Дія.
Dia теж хочу поносити його в серпні, хоча альдегіди там і потрібно носити в мороз і всі діла. Ну, не знаю. Ну, я вже її кілька разів носила. Це просто чудо! Боже, це чудо! Яка вона гарна. Подивіться. До речі, це флакончик, на якому зовсім немає назви. Я не знаю, що це таке, можливо, брак виробництва, я не знаю, що це таке. Але я спілкувалася з іншими любителями Amouage, і у деяких любителів так само є, ну, не Dia, інші амуажі, у яких так само немає назви. Просто ні на кришці, ні під кришкою, ні ось тут, де, ну, ніде. Тільки на коробці. Коробка там є. На коробці написано Dia, а на флаконі ну просто ніде немає. Не знаю, у вас є такий амуаж, на якому немає зовсім жодного маркування? Dia – це кліма на мінімалках. Да, я погоджуюсь, в мене є вінтажна кліма. Там вже така, знаєте, зелена рідина, така густа, як бальзамічний уксус, така, знаєте, така вже там краплиночка. Ну, знаю запах, дійсно схожі. От вони мені, до речі, з Beloved чимось подібні. Напрямком, можливо. Хоча вони різні. Це така ніжна жіночність. Хоча мені так раніше не здавалось, для мене Dia завжди була альдегіди, от така от вона з характером. Ні. З характером Gold. А Dia, вона ніжна. Така приємна. Може, десь її нанести? У мене вже все тут запшикано. Ну, я її носила, просто носила от нещодавно і просто кайфувала, але вона розкрилась настільки ніжно на мені. О, Боже, це альдегіди, але вони такі витончені, просто, ну вау. Аромат, здається, якщо я не помиляюсь, 21-го року в мене. Шикарний просто. Буду носити з великим задоволенням. Такі плани. Ну, звичайно, це не все. Я можу схопити з полиці все, що завгодно, але чомусь мені хочеться недільним вечором <laughs> нанести на себе один з цих парфумів. Дякую, що подивились це відео. Друзі, напишіть про ваші плани на серпень, якщо вони є. Дякую за увагу. Бережіть себе, всім па-па.